Що стосується сили вдячності, це в дійсності моя тема, про неї я можу говорити дуже довго, тому що я не просто розумію її, я її пережив власно. В дійсності це дуже сильна енергія, тому що якщо ми вдячні, то в нас живе любов. Якщо любові немає, вдячності щирої від душі теж не може бути. Це, знаєте, як дві сторони однієї монети. Там, де є любов, там є вдячність. От що для мене таке вдячність, особисто для мене? Для мене вдячність – це тоді, коли я молюся, то я перед тим, як Господа щось попросити, я свою молитву починаю з вдячності. Вдячності за сьогоднішній день, за те, що я і ми живі, здорові, те, що є це повітря чисте, яке ми дихаємо, це те, що є цей хліб, який ми їмо, що це вода, яку ми п'ємо. Я вдячний Господу Богу за сам дар життя на матінці землі, те, що Він дарував. Бо я чітко усвідомлюю, що я міг би вже й не жити. <laughs> Знаєте? І це не теорія, це практика. В моєму житті були такі випадки, коли моє життя було на волоску. І я Господу вдячний, що цей волосок не перервався. Значить, якісь у нього ще плани на мене тут є, на цій землі. То я йому за це вдячний. І от коли я дякую, то я ну, просто всередині це відчуваю. Знаєте, це від душі, це від серця. Це не може бути щось таке, ну, знаєте, ну, артистичне, для галочки. А це щиро. Оце щиро. І це те, що я говорю, це вистраждано. Це не так, що от я говорю, що мені шістдесят п'ять років, це не так, що я так у шістдесят п'ять років раз і проснувся. Це прийшло десь в тридцять, цього нічого не було. В тридцять п'ять про це почав замислюватися. В сорок так трухануло, що мало не показалось, єлі залишився живим, а після цього ще пару разів потрусило, і от тоді це все почало в мені пробуджуватися і народжуватись. Тобто це вистраждано. І те, що я говорю, це моя правда, це моя істина, і я знаю, що воно працює. Тобто я день починаю з молитви, починаю молитву з вдячності, а вже тільки тоді з прохання. І вже прохання, в першу чергу, не собі, а для інших. Ну, а в кінці десь там трішки скромненько, <laughs> для себе трішки. Може, Господь зглянеться і мені щось дасть. Я чому зараз так про молитву почав говорити? Тому що це має значення не, не тільки молитва, це я говорю, ну, такі основні речі, але це має значення і в повсякденному житті. Тому що вдячність – це є позитив, вдячність – це є енергія любові, так як я сказав. І якщо ми комусь дякуємо, дякуємо, то ми посилаємо енергію позитиву. Це, знаєте, все в цьому світі – це енергія.
І коли я дякую, от ви просто проведіть власні експерименти. Ви візьміть, подякуйте там і тим людям, де ви раніше не дякували. Просто знайдіть, ну, ну знаєте, якби причину, бо завжди є за що подякувати іншій людині, з якою в нас там близькі стосунки. Якщо ми хочемо, ми завжди знайдемо за що подякувати. І ви просто подивіться на реакцію людини. І ви це маєте от просто всередині відчути. Ну так по-простому це навіть вигідно. Тому що Господь нас в цьому, в цьому вчив. Він сказав, возлюби ближнього свого. А що ж таке любов, як не вдячність? Вдячність за те, що нам допомагають. Вдячність за те, що поруч з нами. Тобто завжди можна знайти, за що подякувати. А коли ти отак дякуєш, ти всередини робиш іншій людині енергетичний позитивний посил такої позитивної, доволі потужної енергії. Інша людина що? Вона це просто відчуває. І якщо ви це зробили все правильно і від щирої душі, то у людини появляється посмішка на обличчі. Коли ви їй подякували і зробили це правильно, щиро, то, е, а чому посмішка? Тому що всередині появилася е, ця внутрішня радість, внутрішнє задоволення тої людини, і вона так само відчула до вас вдячність. Я вам дякую, ви мені дякуєте, я вам дякую, ви мені дякуєте. І це між нами, знаєте, такий вже місток, енергетичний місток з позитива, з любові, з добра. І тоді ми стаємо трішки щасливіші, трішки добріші, трішки здоровіші і трішки краще, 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 краще. Це тільки один із елементів нашого щастя, але один із основних елементів. Тому що якщо ми не вдячні іншим, то ми не можемо бути вдячні Господу Богу. Бо Бог де живе? Він не десь абстрактно там на небесах сидить на хмарці да з німбом. Він в першу чергу живе в інших людях. І якщо ми його бачимо в інших людях і дякуємо іншим людям, тоді ми дякуємо в інших людях Творцю через інших людей. Ну от приблизно так. Тема дуже глибока, я можу про неї говорити, напевно, дуже-дуже багато е, годин. Е, по тій причині, що я говорив, що вона мною пережита, але всім рекомендую зараз не просто мене послухати, а почути те, що я сказав. Почути і відчути, і старатись усвідомити, осмислити і прийняти те, що я сказав. І зробіть просто власний експеримент. Власний експеримент. Не заради мене, не заради мого відео, а заради себе. Пам'ятайте, завжди є серед ваших оточуючих є багато людей. І всі ці люди, всі ці люди заслуговують на слова вдячності, навіть якщо вам тяжко це знайти, навіть якщо це люди, з якими ви посварилися.
Немає е, абсолютного добра і абсолютного зла. Ну, як правило, немає. В кожній людині є щось хороше, не тільки погане. І пам'ятаємо, що кожен із нас бачить в іншому те, що він має в собі. Якщо ми в собі маємо хороше, то ми в іншому бачимо хороше. Якщо від нас іде вдячність, то вона піде до іншого. І просто зробіть цей експеримент, і ви просто побачите, як почне ваше мінятися життя, як почне гармонізуватися ваш простір, як біля вас почнуть добрішати інші люди. Але це треба зробити повсякденним правилом, і це треба зробити е, повсякденним вашим життям. Просто от так просто жити. І з любов'ю, з вдячністю, з добром до Господа Бога, до людей, а значить і до себе. І вернеться воно сторицею, тому що те, що посієш, те і пожнеш. Шановні друзі, буду вдячний, якщо будете підписуватись на мій ютуб канал, і таким чином будемо підтримувати український контент.